Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогоднішній день ввійде в історію двома подіями. У Ватикані зібрався конклав кардиналів, аби обрати нового папу. Подія світового значення. Але що там Ватикан, кардинали, папа порівняно з тим, що в Києві завершився Український тиждень моди. Подія просто таки вселенського значення. Ну, звісно, не для всіх, а в першу чергу для самопроголошеної вітчизняної еліти, самоназваного бомонду і різних там гламурних фіфочок, причому як жіночої, так і чоловічої статі. Не знаю, як вам, а особисто мені присутність на цьому святі гламуру ВВшника Олега Скрипки нагадала його стареньку пісеньку. Пам'ятаєте, колгоспники всі геть позасинали, сьогодні в клубі будуть танці. Тим більше, що багато нагламурених далі нікуди дівах саме так і виглядали, немов ті доярки, які щойно подоїли корів, швиденько понатягували на себе якісь лахи і гайда у клуб на дискотеку.
У клубі були любі танці. Та-та-та танці. Веселі, бодрі, добрі танці. Ла-ла-ла танці.
До речі, помітили, багато хто з модників тримає верхній одяг у руках. У них там що, гардероб не працює? Непрацюючий гардероб на тижні високої моди ще більше додає гламурному заходу неповторної атмосфери провінційної колгоспної дискотеки. Взагалі, що таке сучасна мода? Мода існувала ще з часів первісної людини. Хоча сама первісна людина, чіпляючи на себе якісь там бусики із зубів мамонта, навіть не здогадувалась, у що це виліться через кілька десятків тисячоліть. А саме у двадцятому столітті, коли Коко Шанель та Крістіан Діор і вигадали сучасну моду. Всі вважають їх великими дизайнерами. Насправді це не зовсім так. В першу чергу вони були великими бізнесменами, яким спала на думку геніальна бізнес-ідея, як змусити не окремих модників, а мільйони споживачів купляти і купляти нові брендові ганчірки. Просто на ганчірку треба начепити брендову бірку і сказати «це модно». А наступного року цю бірку треба перечепити на нову ганчірку, а ту минулорічну ганчірку на смітник, бо вона вже не в тренді, бо це вже не фешн. А оскільки начепити бренд виробникові не коштує нічого, то треба впарювати піплові брендові лахи втроє або вдесятеро дорожче.
Георг Зіммель «Філософія моди». Мода є справжньою ареною для таких індивідів, які внутрішньо не самостійні, але разом з тим відчувають потребу у відмінності від інших, увазі, особливому становищі. Для багатьох мода стала релігією, і як у кожній релігії справа дійшла до фанатизму. Тому часто спостереження за особливо модними індивідами викликає, як його сьогодні модно називати, відчуття когнитивного дисонансу, а якщо просто розкол черепушки. Це буває тоді, коли виглядати модним ну дуже вже хочеться. Але в черепушці, м'яко кажучи, забагато вільного місця. Заповнювати цю порожнечу модними причандалами – це і є ідея сучасної моди. Тому ще раз аплодуємо геніальності Коко Шанель та Крістіана Діора, які не просто створили сучасну індустрію моди, вони створили споживацьке суспільство. А порожнього місця в наших черепушках багато. Відчуття смаку, а тим більше витонченості, є не у всіх. Модним і красивим хочеться бути так, що аж пре. І коли все це поєднується, то і виходить, що краса – страшна сила, що і продемонстрував Український тиждень моди.
Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя, потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете красивой такой.
Хоча, задля справедливості зауважимо, не все так погано. Багато хто на тижні моди дійсно виглядав стильно, вишукано і з смаком, що не може не радувати. Особисто мою увагу привернуло подружжя якихось дюденків, яке з'являлось на тижні моди щодня, причому у вбранні у стилі «кришу знесло». І хоча це виглядало епатажно, але дійсно стильно, яскраво і з смаком. Помітно, що подружжя модників від свого вигляду відверто пре. Хто такі дюденки, не знаю, але молодці. Амброз Бірс «Словник сатани». Мода – деспот, якого розумні люди висміюють і якому підкорюються. Якщо розумні люди моді просто підкорюються мовчки, то люди, у яких розум затьмарює бажання показати себе, хапають моду і починають розмахувати нею, як прапором на барикадах. Часто це виглядає просто кумедно. Особливо у юному віці, коли розуму небагато, а бажання виглядати круто аж розпирає. Або, як казав старина Маяковський, в моде каждой так положено, что нельзя без пуговицы, а без головы можно.
Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя, потому что нельзя, Потому что нельзя быть на свете красивой такой.
Отже, що нам робити з модою? А нічого, що ти їй зробиш? Залишається підкорюватись, як радить старіна Більс, але, звісно, без фанатизму. А чоловікам головне – триматись подалі від усіляких тупих елочок-людожерок і ні в якому разі не давати гроші на їхні вибрики. Але якщо вже даєте, то потім не скаржіться. Ну і під настрій, коли моди занадто багато, як от на українському тижні моди, коли кількість елочок-людожерок, як жіночої, так і чоловічої статі, на квадратний сантиметр просто зашкалює, можна дозволити собі побавитись і потролити весь цей розгул глянцю. Потролити, звісно, не саму моду, а несмак, неконтрольований гламур і відверте глупство, що ми і зробили в нашій передачі. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.